Вже друга серія пенальті взагалі в цьому гандбольному сезоні після того, як саме в пенальті визначався переможець жіночого суперкубка. Був суперматч між Карпатами та Галичанкою. тридцять чотири тридцять чотири в основний час і тридцять дев'ять тридцять вісім за пенальті на користь Карпат. Забиває. Забиває Заєць. А можливо, зараз якраз і знадобилися ті сили, які він зекономив наприкінці основного часу. Через два своїх поспіль вилучення. У, хибить Данило Дану, поперечина. Донбас попереду один нуль. один нуль. Ще суперники виконають по чотири кидки. Гадельшин. Забиває Гадельшин. Перехитрив Васильєва. Донбас два з двох. Ну і цікаво, що молоді гравці менш досвідчені розпочинають серію у Ізмаїла і дві поспіль помилки. Зараз хибив Домінік Шишканов. Да, вирішили тренери, що лідери Бондал, Цитряк, Щербаков кидатимуть пізніше. Той же Курмас, чому не з них почали? два нуль, тепер три нуль. три нуль, якщо і зараз Ізмаїл не заб'є, то все. То Донбас стане переможцем, хоча, наскільки я розумію, все одно серію мають виконати до кінця. Так, три нуль на цей момент, але ще не виконував свій третій кидок Ізмаїл. Донбас стає переможцем поєдинку. Команди виконали по а, три кидки. Донбас а, три забив, а, Ізмаїл не забив жодного. три нуль.
Так, але, але за регламентом так, мають команди виконати по п'ять кидків. Це може бути і важливо для е, серії забитих, для різниці забитих та пропущених, але якими б, ну, в будь-якому разі Донбас вже недосяжний для суперників. Ще по два кидки виконують суперники. Донбас чотири з чотирьох. Оленич, ну вже настрою, звісно, немає ніякого, але з іншого боку і тиску також немає. Забиває Оленич. чотири один. І зараз п'яті кидки виконують суперники. І, ух ти, цікаво. Пенальті Донбаса виконує. А Євген Сапун не забиває. чотири з п'яти. Це остаточний результат Донбасу. У Ізмаїла максимум може бути два з п'яти. Отже, рахунок матчу буде або тридцять один двадцять вісім, або тридцять один двадцять дев'ять. Кормас забиває головний пенальтист Ізмаїла, але це вже не рятує команду від поразки. тридцять один двадцять дев'ять, тим не менше, очки сьогодні здобувають обидві команди, і обидві, ну, виглядають більшою чи меншою мірою задоволені. Два очки у Донбаса, одне у Ізмаїла.